Дружина перебирає одяг у шафі, за цим всім спостерігає чоловік, потім питає: «Люба, навіщо тобі стільки речей? Ого, і платічка такі коротенькі». <laughs> «Ну я ж дівчинка», – незворушно відповідає жінка. «Взагалі-то тобі вже 40 минулого місяця стукнуло». «І що? По-твоєму, я тепер хлопчик?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Президент США викликає до себе директора національної розвідки і запитує, чому євреї в нашій країні знають усе, навіть те, про що не повідомляли газети. Розвідник почухав потилицю і каже, у євреїв такий є вислів, вус херцех, що чути? Євреї так вітають один одного і заодно запитують новини. І виходить, що знає один єврей, через годину знають усі інші. Президент каже, я хочу інкогніто поїхати в Бруклін перевірити на місці, як це працює. Наклеїв бороду, переодягнувся в одяг єврея-ортодокса, навіть директор національної розвідки свого шефа не відразу впізнав. Прийшов президент у Бруклін, зустрів худенького старого єврея і питає: «Вус херцех?» Старенький єврей нахилився до нього і прошепотів: «Президент Шмок десь вештається нашим Брукліном». Ти образилася? Ні. Ти точно не образилася? Ні. Тоді чому ти не відповідаєш? Я зайнята. Чим же? Придумую план помсти. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Син, який досяг віку чомучки, запитує батька: «Тату, а що таке працювати в мінус?» Ну, синку, припустимо, що я, як електрик, поставив розетку, а клієнтка розплатилася натурою. А де ж тут мінус? А мінус у тому, що лікуватися треба вже за свої гроші.